Ну, якась вентиляція навіть працює. Чеський Крумлов. Така щільність забудови. Будівництво тут, звичайно, цікаве. Там в замку, дивимося замку на місто. Ось там якесь містечко, а потім вже біля нього Чеський Крумлов, туристичне місто. Навкруги ліс. Якісь там ставочки є. Тут далі знову будинки, це хутір такий невеличкий, з пару будинків. А ось в такому будинку ми зупинилися. Теж ліс. Такий густий. Ось там наша машина. Тут такий будинок довгий, тераса. Таке стиль каміння, все з камня. Будинок мисливця. Будинок мисливця, там всередині всякі голови від цих кабанів на стінах висять і так далі. Зупинились ми в Австрії. Тут зараз тунель буде через гори. Прямо під горами зупинка. На Макдональдс щось якусь кави взяти. Да, звісно, тут вигляд всякий такий цікаво. Почались гори, туман, дощ, правда, йде. Ось так ми їдемо. В Італію нам ще щось 450 кілометрів десь. Трохи є що їхати. Під'їжджаємо до якогось тунеля, там якісь роботи виконуються, чи чистка. Чистка, да. Трохи притупився рух. Там зверху гори по бокам. Тут в тумані все теж якась гора, хто знає якої там висоти, не видно нічого.
Тут же гори менші. Десь ми спустились вже трохи. Вон якийсь замок на вершині гори. Беллуно, Італія. Річка, там гори в тумані. В тумані нічого не видно зараз. Гори як називаються, не знаю. Річка шумна досить. Так італійці живуть. Це місцевість гірська. Перепади висот дуже. Будинки, люба площа, зразу будинками все зайнято, все щільно. Проїзди вузенькі, тротуарів мінімум. <laughs> Зовсім не так, як в Україні. Да.
І ціни.
Та ціни. Грана Падано, Панарелло. Коротше, це магазинчик від молокозавода італійський. Все, що хоч є. Ось нарешті я застав гарну погоду, що все видно. Сонечко світить, хмар немає. Ось це Беллуно. Місто між під горами. Да, гарно так.
Якщо це Беллуно, може це Беллуно там трошки далі, я щось сам не дуже розбираюся. Напевно, це не Беллуно. Беллуно, напевно, тут за горбом. Хоча, ну, коротше, краєвид все одно. Гори досить високі, вершини в снігах. Зупинились ми в такій квартирі. А там вхід, кабінетик, там ще кабінет, перша кімната, тут кухня, зал, далі по коридору спальня одна, спальня друга, спальня третя, спальня четверта прямо. По праву сторону всякі кладовочки і два санузла. Квартира щось там десь приблизно 60-х років цей будинок побудований. І, коротше, все як було, так і залишилось. Ніхто ремонтів ніяких не робив, тут єдине, що вікна замінились. Вікна сучасні. І саме цікаве, що скільки тут балконів, які вигляди з цих балконів. Сусіди тут близенько. Щільність будівництва велика, там видно гори далі. А тут якийсь курорт є. Гірськолижний, там коли сніг є, то там спускаються. Річка. І там, до речі, там теж наші балкони. З тої сторони теж щось там два балкони є. Ось якість будівництва з 60-х років. Двері дубові до сих пір служать. Скло гарне навіть на сьогоднішній день. Паркет трошки рипить, але служить до сих пір. Ось тут підсвіточка є в оцих декоративних планочках. Люмінесцентні ще лампи, але вони теж ще до сих пір працюють деякі. Меблі теж раритет якийсь. Вони ще задовго, напевно, ніж ця квартира побудована, виготовлені. Ось, до речі, цей другий балкон. От вікна поміняні, да, вікна сучасні вже. Балкони вже трошки погнив метал. Десь їх мають ремонтувати тут. Парковка велика. І між річкою і горами всі будівлі. Там навіть кран бачу, якийсь стоїть, будується щось. Тут теж вертольоти літають.
Гарна погода для гори, видно дуже. Коротше, натрапив на такий станочок. Настільний. Станина там фактично станини немає. Це все на резиновій прокладці стоїть на столі. Але стіл, напевно, що оригінальний. Там шухлядки. Повно шухлядок всяких. Всяка оснастка. Різці різноманітні. Відрізні всякі. Да, конечно, тут повно, повно всього. Повно всього. Далі що? Ну, тут стіл таке, інструментальний, ручний інструмент всілякий. Тут далі всякі шафи, в тих шафах теж тьма всього. А тут такий сверлильно-фрезерний, напевно. Думаю, що це фрезерний ще. Бо тут цей стіл є. Думаю, що це ще фрезерний станочок. Да. Тоже на столику. Або столи спеціально зроблені для цього всього, або це оригінальні столи десь однотипні приблизно, бо шухлядки бачу, такі самі схожі. Далі ось тут станочок якийсь, не знаю, що це за станок, що він робить. Якісь чіпляються вали шліфувальні, щось розшліфувати, може якісь ці циліндри чи що. Ось такі на валу. Такі шліфувальні круги. Там пасова передача. Не знаю, що це за станок. Далі тут заточний станочок такий. Там ще один є. Заточний станочок теж. Струбцин 50 штук, напевно. Від метрових до самих менших. На станочку всякі змазки, все. Тут теж повно цих надфілів, всяких напильників, лінієчки, ключики різних розмірів, торцеві головки, молоточки теж, навіть молотків тільки скільки штук видів. Зажимні ці кліщі всякі.
Весь інструмент до станка, до верстату цього. Там ще якась спеціальна, напевно, оснастка для верстата. Напевно, тут в шуфлядах теж повно всього. Качаю колесо, здуває. І от побачив таку фігню. Як думаєш, варто відремонтувати чи варто лишити? Зараз на швидкості він відлетить. Зараз на магістралі виїду, він відлетить. І на магістралі будеш важче ремонтувати чи що робити? Трогати, не трогати його. Невеличка зупинка, прогулянка. Якась заправка. Тут і ці фури стоять. Ой, машина. Коротше, підклеїв я колесо. Ось латка. Може, ідеально не обрізав. Трохи виступає, але ніякого шуму не мішає нічого їхати. Колесо тримає, 2,6 качнув би. Ну, десь 2,5 качнув, плюс підігрілась трохи на трасі резина, та 2,6 зараз показує. Ну нічого, тримає тиск. Машина навантажена досить сильно, того хай буде більший тиск, бо видно навіть, що машина сіла. Закидав кожен закуток. Не знаю, цікаво самому зважити, скільки важить авто. О, і на вузеньких доріжках я на виїзді зачепив дверку одну, треба ремонтувати. Це ми гріємо для малої так. Перекус невеличкий. Так, зібралися ми, запакували машину. Цікаво би зважити машину, що вона важить зараз, бо реально запакували дуже сильно. Підв'язав я цю штуку, верхній багажник, ще допоміжним ремнем. Моя дверка трошки кривенька. Качнув я трохи колеса, бо вага трохи більша. Трну зараз скло ще фар, щоб було видніше. Ну і їдемо. Їдемо з Чехії додому. 1125, здається, кілометрів чи що. Зараз вже там третя година десь дня. Сонце зараз вже буде сідати. Коротше, як мінімум мені до ранку їхати. Як мінімум. 1125 кілометрів, здається.